Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався 10 серпня 2021 року. Це був третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів. На НСК Олімпійському донецький Шахтар приймає бельгійський Генк. Матч відповідь 2-1. Друзі, 2-1. Рахунок на користь української команди. І 4-2 по сумі двохматчевого протистояння. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей неймовірний матч. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Шахтар, Роберто Де Дзербі, головний тренер команди, 4-1-4-1, стартова розстановка в господарів, Анатолій Трубін у воротах, Марлон Вітао, пара центральних захисників, Додо, Микола Матвієнко по флангах, Маркос Антоніо, центральний опорний півзахисник, Майкл Тете, центральні атакувальні півзахисники, Алан Патрік Педріньо по флангах та Ласіна Траоре у нападі. Це стартова розстановка української команди. Генк, головний тренер команди Ван Ден Брам. 4-3-3, стартова розстановка у бельгійців. Ван де Ворд у воротах, Куеста, Лукумі, пара центральних захисників, Мехія, Артеага по флангах, Грошовський, Хейнен, Торствед, трійка півзахисників, Бонгонда, Онуачі, Іто у нападі. Це стартова розстановка бельгійської команди. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Нагадаю, друзі, що у першому матчі Шахтар подолав Генк з рахунком 2-1. Непроста перемога, але підопічним Роберто Де Дзербі вдалося переграти свого суперника. До речі, друзі, тоді вже відмінили правило виїзного м'яча. В принципі, Генку не обов'язково було забивати два, достатньо було забити один. Але Шахтар дуже потужно саме підопічні Роберто Де Дзербі розпочали. Шахтар і м'ячем більше володів. Шахтар більше і атакував, хороший шанс був у ТТ, коли бразилець пробиває, але рятує свою команду, якщо не помиляюся, воротар бельгійської команди. Справді, Шахтар дуже здорово розпочав цей матч. Дуже хороші півгодини від Шахтаря. Генк також відповідав своїми атаками, але в цілому Шахтар більше на м'ячі, Шахтар більше атакує, і видно було, що команда хоче забити. І команда заб'є. Дуже хорошу проникливу передачу, якщо не помиляюся, зробив Майкон. Віддав дуже хорошу передачу на ТТ. ТТ заходить у штрафний майданчик по правому флангу, прострілює Ласіна Траоре. І Ласіна Траоре пробиває з близької відстані та забиває гол! Ласіна Траоре!
1-0! Рахунок стає на користь української команди. Ласіна Траоре! З передачі ТТ робить рахунок матчі 1-0 і 3-1 за сумою двох матчевого протистояння. 1-0. Шахтар попереду. Але потім, друзі, були важкі справді хвилини. Потім і Генк підтиснула бельгійська команда під кінець тайму. Але тайм перший завершиться з мінімальною перевагою саме української команди. Саме Шахтар іде на перерву з перевагою 1-0. Другий тайм. Друзі, другий тайм був дуже важкий для Шахтаря. До речі, у Генка вийде ще Садик, Десерс, Дайшм'є, Ейтинг та П'єнцил. П'єнцил. Георгій Судаков, Денис Сікан, Марлос, Тарас Степаненко, Євген Коноплянка. Вийде Шахтаря. Відповідно на другий тайм. Друзі, дуже важкий справді тайм. Друзі, дуже важкий тайм. Генк став підтискати. Хороші були моменти. Анатолій Трубін в гру вступав. Але найкращий момент у Генка був після кутового. Саме після кутового Генк створив супер нагоду. Куеста пробиває головою, поперечка! Поперечка рятує Шахтар, добивання! І футболіст Шахтаря відбивається. В кінці кінців вдається відбитися Шахтарю. Там Алан Патрік вибив м'яч якомога подалі, хоча могло бути і добивання небезпечне. Да, друзі, підтискав Генк, підтискали бельгійці і справді. Але десь так з хвилин так 65 і Шахтар трішки гру, скажімо так, відтиснув, да, від свого штрафного майданчика. Ну і другий м'яч вдається забити Шахтарю. ТТ, який був дуже активний бразилець. Я вважаю, це був найкращий футболіст цього матчу, ТТ. Дуже здорово, ТТ м'яч приймає, підключає Додо по правому фланзі, Додо прострілює! Воротар Генка йде на випередження, грає рукою. В кінці кінців м'яч від захисника відскакує на Ласіна Траоре. Ласіна Траоре пробиває з розворота. Рикошет від захисника Генка. М'яч відскакує до Маркоса Антоніо. Той пробиває і гол! Маркос Антоніо! Маркос Антоніо! Забиває дуже важливий гол! Дуже важливий гол! Забиває бразилець і де-факто ставить крапку у цьому матчі. 2-0 і 4-1 по сумі двох матчевого протистояння. Маркос Антоніо! Пробиває та забиває гол. 2-0! 2-0! Рахунок стає на користь української команди. Ну і вже після двох м'ячів, в принципі, Шахтар м'яч Генку віддав.
В принципі, Генк трішки більше м'ячем володів, але Шахтар був не проти цього. Генк заб'є, Десерс на 90-й хвилині один м'яч відквитає. Дуже здорово ця така пройшла, якщо не помиляюсь, по лівому флангу. Простріл, да і Шміє віддає гольову передачу. Десерс приймає м'яч, пробиває та забиває, забиває! Але все одно 2-4, Шахтар 4-2, 4-2. Шахтар перемагає та проходить до плей-офф! До плей-офф! Виходить Шахтар, де зіграє з Монако. І про цей матч ми ще обов'язково поговоримо. Друзі, а я вам дякую за увагу. Пригадали ми матч кваліфікації Донецького Шахтаря у 21-му році. 2-1. Шахтар обігрує Генк. Неймовірна справді перемога. Просто неймовірна перемога. Перемога і справді, знаєте, друзі, справді дуже важка перемога. Тому що Генк вирівняв. Тобто Шахтар, да, Шахтар краще розпочав. Шахтар абсолютно по ділу забив. Але потім після того, ну тобто після пропущеного голу, Генк додала бельгійська команда в якийсь відрізок і Генк. Ініціативу та бельгійська команда та перехопила в якийсь відрізок, так здалося. Ось, але Шахтар перемагає. Шахтар здобуває важку перемогу. Це була перемога нелегка. І ось цей м'яч Маркоса Антоніо, він був дуже важливий, тому що справді в Генка були хороші моменти при рахунку 1-0. Бельгійська команда була дуже близькою, щоб забити. Але гол Маркоса Антоніо трішечки заспокоїв. І Шахтар. Ну і в принципі Шахтарю вже після комфортної переваги стало вже і легше навіть і грати. То Шахтар перемагає, переглядали ми цей матч, друзі. Я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.